Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск BanderaNews разом з порцією цікавих новин. Вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Сьогодні міністри країн Європейського Союзу мають зібратися для того, щоб обговорити тарифи Трампа та як вони вже вплинули на країни Європейського Союзу і як давати відсіч, чи взагалі давати її. Трамп же сказав, що пряма мова, якщо є якась хвороба, її треба лікувати пігулками. І ніяких зворотніх кроків не буде. Керівництво Енергоатому застерігає Російську Федерацію від того, щоб запускати Запорізьку атомну електростанцію та включати її в електромережу Російської Федерації. Це може бути небезпечно. Ми чекаємо реакції МАГАТЕ. Мабуть, знову будуть занепокоєні. Deutsche Bank, один з найбільш стабільних банків в Європі, розіслав повідомлення клієнтам, мовляв, тарифи Трампа можуть бути передвісником такої кризи, яка була під час Бреттон-Вудської кризи. Ну, власне, якщо Deutsche Bank розсилає, то він щось знає про стан банківської системи Європейського Союзу. Застерігає, що можуть бути решафли або повітряні гірки, зльоти та падіння. Ну і на сам кінець фінансові ринки Азії зараз трішечки колотить. Там відбуваються падіння акцій через введення тарифів Трампа. Але ви пам'ятаєте, що після падіння завжди відбувається зліт. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.